Як перетворити фотопортрет на живого диктора? Відкрийте цей сервіс, посилання під відео. Натиснемо кнопку реєстрації та увійдемо зручним способом, наприклад, через Google аккаунт. Клікнувши на свою аватарку, можемо бачити ліміт. Можна створювати відео до трьох хвилин щодня безкоштовно. Щоб почати, натискаємо фіолетову кнопку, зараз оберемо пустий аркуш без шаблонів у портретній пропорції. Ми в редакторі натискаємо вгорі кнопку «Аватар» і переходимо у вкладку «Фото». Клікаємо плюс і завантажуємо зі свого пристрою потрібний фотопортрет. Розташовуємо його так, як потрібно. На правій панелі пишемо текст, який цей портрет озвучить. Також обираємо мову, голос і швидкість. Замість друкованого тексту також можна завантажити аудіофайл з голосом. Натискаємо кнопку генерації, очікуємо, і ось результат.
Вітаю! Я українська письменниця Леся Українка. Розкажу вам про свою творчість.
Створеним відео можна поділитись через посилання або скачати. Як використовувати спеціальних шаблонних дикторів? Відкриємо наш проект з Лесею Українкою. Наше відео може складатись з кількох сцен. Натискаємо плюс для створення другої сцени. Можна вибрати дизайн, але ми все зробимо вручну. Кнопки вгорі дозволяють додати різний контент. Ось фон з пропонованих варіантів або завантаження власної картинки. Стікери, в тому числі анімовані. Геометричні фігури. Музика, власний файл або запропоновані мелодії. Текстові написи з різним дизайном. Усі додані елементи можна пересувати, змінювати розмір, як в усіх інших редакторах. Тепер натискаємо кнопку «Аватар» і обираємо серед великого переліку готових шаблонних дикторів. Вони відрізняються від фотопортрету тим, що це відеозаписи, диктори рухають руками і загалом виглядають більш природньо. Зробити свого такого диктора не можна. Обрали диктора, розташовуємо його в нашій сцені. На правій панелі пишемо текст для вимови, обираємо мову, голос, темп і натискаємо кнопку генерації. Ось результат.
Це відео демонструє роботу віртуального диктора.
Багато інших корисних відеоінструкцій можете знайти на YouTube-каналі Уміти. Підписуйтесь.